Всім привіт! На календарі 1 грудня, а це значить, що настала календарна зима. З чим я вас і вітаю. <laughs> Але рожки зніму, бо це буде дуже, дуже занадто. Ми вже зранку подіставали подаруночки, чоловік свій, Ігнат свій. Зараз я це все засняла обов'язково і зараз вам далі все покажу. От, але просто хотілося привітатись ось так, особисто. Я знаю, що багато хто не любить зиму, у всіх вона асоціюється з холодом, морозом, слякоттю і все таке, і сіро, темно. От, але, знаєте, а я люблю всі сезони. В ідеалі, щоб, звісно, був сніжок, все біленьке, чистеньке і не холодно. От, але так не буде, але будемо насолоджуватися тим, що є. Да, Ігнашка? Прийшов мій помічник Ігнат. Він, до речі, свій подарунок вже дістав, але каже, що це йому приніс тато. Ну і молодець, нема що обманювати дітей. <laughs> Ладно, залишайтесь з нами і давайте дивитися, як почався наш сьогоднішній ранок. Да, обережно.
Так?
Угу, щоб просто попало в це.
І що там?
А там сюрпризик. Обережно, тільки щоб інше не відкрило.
Ладно, це зараз киця захоче цю.
А ну-ка, ну-ка, тато, що там, що там? Покажи! Ух ти! <laughs> Давай, біжи, дивись. Миколайчик тобі щось приніс, дивись. Ось він прийшов вночі і, мабуть, щось приніс тобі.
Кицька.
Зима ж настала. Він взимку обіцяв.
А ну-ка.
Давай забирай. А ну забирай. Давай мені машинку швиденько забирай, бо там холодно.
А ну забирай коробку, що в коробці? Не дивись. Давай машинки сюди. Давай машинки, бери коробку.
Давай мама допоможе, бо холодно. Так. Забираємо. Ой, боже.
А що в коробці? А що?
О, там щось є, щось є, що є. Ой, щось є.
Ти ж не вбила дитину, господи.
Тихенько.
Ти будеш сама відкривати?
Відкривай, синок.
Відкривай коробку.
Відкривай коробку.
А, відкривай.
Давай, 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 давай. А ну, давай, давай, давай. Відкривай. Тато тобі допомагає. Ой-ой-ой, скажи, що там таке? Що там таке? Що там таке? Ух ти!
Що ти, киця?
Не?
Джип. Джип.
Джипік, треба тобі такий?
Відкрити тобі. Відкрити тобі джипік.
Відкриваємо. Так, а завтра зранку знову підемо на балкончик і знову знайдемо подаруночок, добре?
Ось такий. <laughs> Ігнашка ще трошки не прокинувся, а мама його тут вже мучає <laughs> і знімає. Ой, боже, бідна дитина. Так, трохи щось я не дуже продумала момент відкривання. Ну, нічого, я його сьогодні допрацюю. Зроблю так, щоб це було трохи швидше. Мабуть, просто ось так папір наклею ось сюди, просто буде відкриватись. Бо дитина дуже довго каже: мама, ти дуже довго все це розкриваєш. Так, все це викидаємо і ввечері покладемо сюди нову машинку. У мене, до речі, теж так класно співпало, що мій крем денний закінчився, і якраз з 1 грудня я починаю новий. Купила ось такий колаген. Я бачила, точніше, я все хотіла якось купити їх тональну основу. От. Вона якийсь час була прям така дуже популярна. Але якось так і не купила. А тут попався цей кремчик, ну, от, на Єві, то вирішила взяти, думаю, якраз треба оновити. Я так люблю, коли в мене закінчується косметика і треба розпочинати нову, просто супер. Так, баночка пластикова, ну, то мені не принципово. Зараз відкрию, подивлюсь і понюхаю. Ой, дуже приємний аромат. Я люблю, коли така легенька віддушка якась у косметики є, у кремчиків. Коли от зовсім без аромату, ні, без запаху. Ой, красота, слухайте. Люблю щось розпочинати нове. Зараз буду вже умиватись, приводити себе в порядок і скористаюсь цим кремчиком. Дуже сподіваюся, що він мені сподобається. Може, ви таким користувались? Як вам? Слухайте, 12 година, я тільки зараз буду сідати снідати. Поки всі ці подарунки, ой, поки Ігната ще зранку сьогодні купала, то ось нарешті дійшов час і до мене. Так, заряджаю павербанк, до речі, бо виключення сьогодні ніхто не відміняв. Дивіться, поставила цей адвент-календар чоловіка, і він, коли вже висох повністю, він так класно тримає форму і стоїть просто супер. Відкрита ячейка і всі інші. Так, в мене сьогодні по плану прибрати оце все осіннє. Їжачок піде жити на балкон, або, можливо, потім під ялинку, коли будемо наряжати ялинку. А оцю цукерницю мені так шкода прибирати. По-перше, тут багато цукерок. Чоловіку сподобалась ця ідея, і він постійно поповнює цей гарбузик. От, по-друге, блін, він мені, от він 2 місяці тут стоїть, і він мені не надоїв. Не знаю, я думаю, можливо, знаєте, додам сюди якихось кульок новорічних, щось блискавок, може сніжинок, і, мабуть, нехай стоїть. Ну, не знаю, чим це замінити, дуже нам зручно, що цукерки отак стоять. І букет мій осінній також приберу.
І так як ці шишечки все одно в мене асоціюються з зимою, я їх просто трошки перероблю, ну, не трошки, а додам їх в новий букет. Тому що я кожен рік на стіл сюди на кухню ставлю новорічний букет. Я постараюсь повставляти зараз сюди фотографії з минулих років. Я дуже-дуже люблю, коли на кухні в мене ось тут таке щось новорічне-новорічне. Треба трохи навести ось тут порядок у мене на полці. І прибрати також ці всі гарбузики. І хочу ще ці чашки прибрати, вони мені так надоїли. І сюди поставити також якусь новорічну тематику. Знаєте, зараз подумала, треба було робити ось таку цукерницю ще одну у вигляді новорічної кульки. Отак, типу, зробити шар, а зверху цю, ну, шапочку. Ну, ви зрозуміли, щоб як кулька була. Але хороша мисля <laughs> прийшла дуже пізно. Ні, вже не буду я це робити, тому буде... Переробимо гарбузик з осіннього на зимовий і буде все одно стояти тут. Не хочу його прибирати. Да, не хочу. А ось цей адвент-календар якраз тут чудово в куточок впишеться, нам буде стояти тут. Да, буде зимовий букет у мене тут, цей календар і гарбузик трошки прикрашу. Ось так. Так, все, треба трошечки підфарбуватись, поснідати і йти далі робити купу справ, насправді. Так, хто тут такий вже сніговичок? Дзінь-дзінь-дзінь. Роби так головою. Дзінь-дзінь-дзінь. <laughs> Бубінці дзвенять, да? <laughs> Ігнашик також вже по-зимовому. А ще треба прибрати оце все. В мене вже тиждень це все висить. Весь мій happy birthday. От, то все. Будемо <laughs> зараз з ним прощатись. Зараз буду трошки наводити тут порядок, бо в нас тут повний безлад. Ну, нічого, це така творча атмосфера. Знаєте, до речі, що я роблю кожен ранок першого числа будь-якого місяця? Оновлюю кешбек в банкінгу своєму. От, я дуже люблю його збирати і не забуваю про це. Ось така в мене <clears throat> гра з цим кешбеком. То мені чоловік зранку вже нагадав. І ще я, коли отак змінюються сезони, ну тобто ось зима почалась, я ще дуже полюбляю змінювати на екрані телефона заставку на зимову. В мене зараз стоїть така осінь, пізня осінь. От, і зараз щось знайду зимове вже. І також на годиннику. У мене смарт-годинник, от, там якісь метелики, то треба якогось сніговичка поставити. Це крім декору в квартирі, треба ще навести декор зимовий і в телефоні, і на годинничку.
Нормально.
Це що таке? Бася?
Не.
Хто зробив?
Я.
Молодець!
І там.
Давай ще одну.
Ігнат каже, остання і бабах. А ще знаєте, за що люблю зиму? За те, що в нашій фруктовій корзинці з'являються мандарини. Дуже їх люблю. От, зазвичай тут яблучко, банани. Хоча, да, мандарини ж продають вже з вересня, але от я їх купую саме взимку. Для мене от мандарини, гранати, та навіть апельсини – це зимові фрукти, і я люблю їх їсти взимку. Вони мені так смачніші. Це, до речі, клементини, здається. Шкода, що Ігнату не можна, але поки не даємо. Ніжки в нього стали трошки краще, тому поки ніяких цитрусових, нічого помаранчевого такого ми йому не даємо. Хай мавпа їсть свої бананчики, а ми з татом будемо мандарини. А загалом я сьогодні також без подаруночків не залишусь. Мені тільки що прийшло сповіщення з Укрпошти, ні, вчора з Укрпошти, сьогодні з Містпошти, що мені нарешті приїхали мої посилочки з Аліекспреса, які я так чекала. 12 днів йшли, до речі, ну дуже швидко. Але так як там всяка дурня, як каже мій чоловік, дуже корисна, там ці настолки їдуть, і я їх так чекала, так чекала, то зараз все збираю Ігната і буде в нас рейд по поштам. І знаєте, саме сьогодні, це ж сьогодні неділя, я от дуже рада, що Укрпошта тепер працює і в неділю. Ось і знадобилось. А так би чекала аж до завтра. А воно, знаєте, коли хочеться, це ж навіть гірше, ніж болить. Все, біжимо. Згадала, що хотіла вам показати маринад курки, що я робила на свій день народження. Якраз сьогодні буду робити так само. У мене, правда, сьогодні не курка, а грудка і четвертинка, ну це не принципово. Взагалі, рецепт такий. Змішали, що попало, але вийшло реально смачно. Ложечку цього майонезу, пару ложок кетчупа, ложечку гірчиці, от, і приправи, яку ви любите, для курки. Ось, а також видавити пару зубчиків чесночка сюди свіженького, пару ложок соєвого соусу, як же без нього, пару ложок олії. Оце так по рецепту, <laughs> я вам кажу. Просто от все, що є в холодильнику, все сюди. Так, і головна фішечка цього рецепту – це апельсин, як мені здалось. І, ну, дуже смачно з ним вийшло. Сік половинки апельсина треба вижати, і я ще трошечки цедри потру і також сюди додам. І нехай маринується, ну, бажано ніч, а там скільки у вас є часу. Ну і посолити також. Коротше, кажу вам рецепт, що попало, що було, все перемішали, але вийшло реально смачно. Але щось цитрусових обов'язково треба покласти. Це знаєте, мій чоловік мені каже, ось ти собі на день народження таку смачну курку зробила, а мені робиш не таку смачну. Я кажу, понятне діло, я ж їй додала купу приправи, маринад зробила все. А ти ж мені дозволяєш свою курку тільки посолити тобі і все. Що в неї буде смачного? А та була добра. А може ти якусь іншу купила, типу собі якусь кращу, а мені, типу, ні. <laughs> Що, все?
Ой, Боже, курка та сама. Просто якщо додати трошки спецій, хоч якихось, вона, звісно, буде смачніше. Ну, дозволив, сказав, ладно, давай, роби так, як ти робила. Сподобалось добре. Я думаю, нарешті. Так що все, тепер роблю маринад. Ось так це все вийшло. Така гарна суміш. Але йому, звісно, краще не знати, що тут всередині, бо то, знаєте, менше знаєш, міцніше спиш. Да, сину? Що? Кого? Сумку? А, кишенька в тебе, да? Кишенька? Ігнат грається з новою машинкою, молодець.
Пінку.
А, печеньку прийшов попросити. Ну добре, давай одну. Одну і досить.
І пінку.
Печеньку одну і досить. Добре? <laughs> Він каже, одну і досить. Ну скажи, одну і досить. Досить, досить, коротше. <laughs> Ви все зрозуміли.
Така.
Така, о-о, немає колеса, да? О-о, каже, немає колеса. Як це працює? Чому іграшки на майданчику, які без колес, всі в пісочку, брудні, поломані, все одно набагато цікавіші, ніж ті, що вдома. Да, Ігнат? Їй не заважає, що колес нема. А дома б таку не грався б. Ні-ні-ні.
Один.
І ті знайшов? Пішли покажемо, які ти ще знайшов.
Один.
От ті. Сьогодні у нас рибний день на майданчику. Хтось повикидав іграшки, то Ігнат задоволений. Якраз такі, як він любить. Бо якщо великі такі пластикові викидають, він не любить. А оце якраз такі маленькі гоночки, ще й всі червоні. Супер, да? Без колес, ну нічого, двері відкриваються і то добре.
Один. Один.
Хоча Ігнат хоче вже йти додому і розпаковувати наші посилки. Хоча там гонок нема. Але він думає, що є. Да? Але ще трохи пограємось, бо погода гарна. Поки ми з Ігнашиком тут обідаємо, точніше я його годую, я вже швиденько поїла. Зараз розкажу вам смішну історію з майданчика. Тільки що я вам якраз знімала, як ми там класно знайшли іграшки, машинки були, все клас. Ігнат всі ці машинки вистроїв на лавці, все грає. І тут підходить хлопчик, трошки старший за Ігната. От, і <clears throat> ну, якби теж хоче ці машинки, а вони ж якби вуличні. Я не можу заборонити їх взяти. Хоча б я і свої не змогла заборонити взяти. Бо хлопчик такий, ну, по-доброму до нас підійшов. Він також хотів показати, що на машинці нема колеса. От, і Ігнат до цього показував, що колеса нема. Ну і тут Ігнат, як і знаєте, от завжди на майданчику буває така машинка, яка треба всім. Бери, Ігнатчик.
От є там 6-7 машин.
Не.
Не хочеш більше?
Не піку.
П'ятінку. Є 6-7 машин, які лежать, але така популярна, яка треба всім, тільки одна. І от і цей хлопчик хоче цю машину, і мій Ігнат хоче цю машину. І почали сльози. От мені якби я не можу і забрати у хлопчика, і Ігнату не можу пояснити, що грати треба по черзі. І там вже мама підійшла, теж, наче по-доброму почали їх заспокоювати, вона принесла там інший якийсь трактор дитячий. Я кажу, та ні. Вона каже, типу, всім треба ця машинка. Ну, да. От, і ну, добре, що цьому хлопчику вже час було йти додому. От, то він трохи поплакав і пішов додому. Але мій Ігнат таки продовжив плакати, і нічого його більше вже не заспокоювало, не цікавило. От, то, в общем, спортили нам всю прогулянку. Так добре все починалось, знаєте, і закінчилось все сльозами. От, ну, вже ми трохи і замерзли, то вже повернулись. Хоча на вулиці сьогодні класно, вітру зовсім нема, то було прикольно. А так як відео тепер хочу випускати кожен день, то можна трохи і поболтати.
Мама. І суки. Мама, і мама, і сопи.
<laughs> Мама і соплі, каже. Соплі, да, ти ж плакав, і почались і соплі, і слюні, і все.
<laughs> І соки.
Да. І він, і отут, да, і сльози.
О, тоті.
А цей хлопчик почав Ігнату витирати сльози. Це так мило було, вообще. Він так підійшов і йому ручкою їх витирає. Правда, Ігнат від цього став плакати ще сильніше. Ой, це було, звісно, весело. Я, мабуть, більше люблю, коли ми на майданчику самі, але треба і з людьми трошки спілкуватися.
Сімі, сімі, сімі.
Ігнашик, ти любиш, коли ми самі на майданчику?
Да.
Ну от. Тому якось так. Прогулялись. Принесли ми наші посилки. Я вже їх роздивилась. Дещо мені дуже сподобалось, дещо не дуже. Але це я вже вам розповім завтра, бо зараз у нас вимкнуть світло. От, і, скоріш за все, мені не вдасться нічого познімати. А може і вдасться. Ще не знаю. Тому поки не прощаюсь.
Один.
Мене ще стільки посуду чекає. От, ви знаєте, обожнюю, коли залишається всього по одній ложці, і потім ти все це висипаєш, і цей. І потім вже дуже багато і кастрюль, і чого хочеш є. Ой, але спочатку кавусю поп'ю, поки світло є. Зараз вкладу Ігната. От, і цей. І тоді вже буду займатися і без світла цими справами хатніми. Ось такі діла. Щось я підторможую трохи. <laughs> Так, п'ю каву, треба завести голову трохи.
У нас сьогодні таке виключення по світлу, що ми встигли пообідати тепле і потім встигнемо повечеряти якраз. Ну, тобто якраз в проміжок між обідом і вечерею. Тому я тільки заливаю зараз термос, на всяк випадок вдруг захочеться попити чайку гарячого. От. Але якось я вам покажу, як я викручуюсь, коли треба залишити ще і теплу їжу. От, я знайшла лайфхак для себе і користуюсь їм. До речі, якщо будете собі вибирати термос, я дуже раджу ось цю фірму. Ось так вони називаються. Це, здається, японські термоси, якщо я не помиляюсь. Вони не дешеві, але вони дуже круто тримають температуру. Він в мене весь такий вже побитий, бо він із коляски випадав якось там в машину, як переносили. Ну і такий, побачив вже життя важке. Він в мене от з народження Ігната, навіть ще вдома його купували. І Ігнат в мене ж був на штучному вигодовуванні, то я завжди постійно в цьому термосі зберігала йому гарячу воду. От, і зручно було, і, я ж кажу, тримає він дуже-дуже класно.
Так, нам
Увімкнули світло. На вечерю з Ігнатом у нас сьогодні вареники, які я купила в Галі Балувані. І від того, скільки вони коштують, <laughs> трохи не вибігла з магазину. Але в Галі це ще не сама дорога ціна. Я просто була в шокі, скільки зараз коштують вареники з картоплею. Мораль цієї басні треба <laughs> наліпити самій. Ой, і все, і не жалітись. Да. Все, на цій веселій ноті буду з вами прощатись. Завтра покажу вам різдвяний вінок, який я зробила для батьків, ну, на подарунок і на подарунок на Святого Миколая хочу їм подарувати. От, скоріш за все, ми на цьому тижні до них поїдемо, якраз встигнемо до. То мені його треба доробити трошечки і вже вам все покажу. Дуже гарний. І настолки також покажу. Деякі з них мене дуже порадували. І зараз ми ще потестимо інші. Бо поки встигли просто їх розібрати з Ігнатом, бо Ігнат допомагає у будь-яких питаннях. А без нього ніяк. Все, біжу монтувати влог. Ще раз вас вітаю з тим, що нарешті до нас прийшла зима. От, і до зустрічі завтра у новому відео. Пока-пока.